Учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Ні він не згрішив, ні батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос воскрес! Ми з вами вже, дорогі браття і сестри, війшли в цю останню неділю у цьому часі, традиційному часі Воскресіння Христового. І так як церква нас підводила, готуючись до Воскресіння Христового цим Великим постом, як ми зустріли Воскреслого Ісуса, і в теперішньому воскресному часі ми довідуємося про ті перші чуда, які зробив Христос за посередництвом, проханням, а навіть і допомогою своєї Матері Марії. Церква хоче, щоб і ми надалі залишалися духовно зрячими, щоб ви не забули про страсті Христові, про Його смерть, про Його воскресіння із мертвих, і щоб залишити в нас оцей відбиток того воскреслого Ісуса у нашому земному житті. Хоч ми наближаємося до четверга, в четвер буде свято Вознесіння Христового, але Ісус Христос буде залишатися і далі між нами у своєму Слові, через прийняття Його тіла і крові. А важливо, щоб Він залишався між нами у спілкуванні між нами один із одним. Деякі речі до кінця людству ще є незнані, недосліджені. Подібно, як і учні апостола Ісуса Христа, споглядаючи на цього сліпонародженого, питалися учителю, хто згрішив, він чи батьки його, що він сліпим родився? Адже в Старому Завіті дуже сильно презирали тих людей, які були обмежені у чомусь, у тому благословенні Божому. Наприклад, хтось не міг одружитися, хтось не міг мати діточок, когось народжувалися хворі діти, і це обов'язково мало вже бути кара Божа. Але тут Ісус Христос, як Творець Новозавітньої церкви, як такий достеменний пояснювач з письма Старого Завіту, особливо пророцтва. Він дуже гарно каже. Він відкриває нову сторінку Бога, коли каже, ані він не згрішив, ані батьки його, але щоб діла Божі виявилися на ньому. Так, дорогі браття і сестри, діла Божі. Дуже часто ми з вами не можемо осягнути двох речей, з якими обов'язково зустрінеться кожен із нас. Ми бачимо, ми розуміємо, ми знаємо, що ми помремо. Це є одна істина. І друга істина, другий момент, що ми не знаємо, коли ми помремо, в якому часі, в яких умовах, за яких обставин, якого місяця, дня чи якої години. Оці дві речі є закриті перед кожним із нас. Значить, Господь нас покличе в тому часі, коли ми будемо готові. Дай Боже, би так було, готові до зустрічі з Ним. А бути готові до зустрічі з Христом – це не тільки слухати, це не тільки вивчати, це не тільки жити, але ще застосувати практично в своєму житті земному оце Слово Боже, оцю науку, яку ми почули, те, що хоче Христос до нас донести. Дуже гарні слова Він каже: поки дня мушу робити діла того, хто мене послав, бо ніч надходить, за якої ніхто не може діяти. Так, Ісус Христос може сказати іншими словами: поки я ще серед вас, апостолів, людей, користайте з мене, слухайте моє слово, задавайте різні запитання, отримуйте різного роду відповіді, тому що прийде той час, коли я вознесуся від вас і будете жити тільки тими споминами живих свідків, апостолів, і будете жити тим словом, яке залишиться, яке буде написане. Напевно, що кожен із нас, дорогі браття і сестри, хотів би задати багато запитань самому Ісусові на сьогодні. І перше запитання було б, напевне: Ісусе, коли закінчиться оця несправедлива війна? Так, кожен би з нас задав це запитання. Кожного би цікавило. Ісус Христос би дав найточнішу відповідь. Ви би не жили тим, хтось пише за тиждень, за місяць, а вже сьогодні вночі, а там має щось статися.
І друге запитання, яке би кожен хотів задати: Ісусе, чи після смерті я буду з тобою? Оці два питання, напевно, вони би були на устах кожної людини. Ісус Христос, як цей учитель, Він би мусив нам відповісти. Але поки що, дорогі браття і сестри, ми мусимо нашою вірою, нашою молитвою, постом, своїм милосердям, ми мусимо приближати той день не тільки нашої смерті, ми мусимо приближати цей день не тільки закінчення війни, але ми мусимо приближати цей день зустрічі із нашим Спасителем. Ми слухали сьогодні ту таку довгу розповідь євангельську, яка займає один дев'ятий розділ від євангелиста Івана. Хто уважно слухав, то не потрібно переповідати, але я би хотів звернути увагу на батьків оцього сліпонародженого. Юдеї завжди переслідували Ісуса, завжди хотіли його на чомусь полапати, прирівнюючи до Небесного Отця. І навіть те, що Він зцілив суботу, як Він так міг зробити добро, зробити чудо, коли це день святий? Вони забули, що Господь як Творець, в нього нема ні числів, ні днів, ні години. Він позачасовий, Він поза межами будь-якого часу. І Він, як хоче, Він творить по сьогоднішній день. І вони хотіли запитати, чи дійсно Він зробив це як Син Божий, чи, можливо, під дією Злого Духа. Вони вдаються до батьків. І зверніть увагу, дорогі браття і сестри, що батьки не хотіли явно визнати про це чудо свого сина, тому що юдеї змовилися, що хто визнає Христа, науку Христа, як Божу науку, то буде виключений із синагоги. Значить, можемо собі зробити такий малесенький висновок. Батьки щиро бажали, щоб прозрів їхній син. Вони молилися по-своєму. Вони жили тим днем, що прийде той час, і Господь обов'язково змилосердиться. Не мати діточок – це є дуже прикро. Мати хворих дітей – це ще більше є прикрість. Споглядати кожен день на цю дитину, яка обтяжена, опанована злим духом чи якоюсь фізичною неміччю, то ще гірше споглядання є. Рветься серце, батько, матір хочуть допомогти в будь-який спосіб, а нічого не допомагає. Властиво, дорогі браття і сестри, Господь, напевно, зглянувся на це, що вони щиро і вірно чекали того дня, тої миті, що станеться чудо із їхнім сином, щоби зняти найперше з себе ту ганьбу, Що вони не винні, заступився за них Христос. І з другої сторони, вони автоматично стають тими новозавітніми апостолами. Їх можна причислити до числа тих 12, тому що вони знають, вони посвідчили. Знаємо, що сліпим родився, знаємо, що прозрів, але поки що ми вам сказати не можемо. Подібно, дорогі браття і сестри, як ми чули слухання сьогоднішнього читання апостола, який читав наш дяк Петрик, як Павло і Савло і Сила були заточені в в'язницю, і тут бачить той, що сторожував, що двері в'язниці відчинені, кайдани зняті. І він собі хотів завдати смерті. Що каже Павло? Не завдавай собі нічого, всі бо ми є тут. Ми пройдемо з в'язниці так, що ніхто нас не завважить, тому що Господь буде нас провадити. Питається цей, що стеріг, що мені робити? Признай, визнай Христа, охрестися ти, дім твій, і ти спасешся. І так стається. Але згадаймо, дорогі браття і сестри, чи не таке саме прозріння було в апостола Павла, який до чого часу був Савло, здоровий юнак, фізично, повністю очі, слух, зір, все, що потрібно було. Але він стає сліпим на деякий час, падає з коня і чує голос: «Савле, пощо ти мене переслідуєш?» Запитання тричі, і питається, хто ти? Ти той, кого мене переслідуєш. І він йде в дім християнина, приймає хрещення, і він прозріває двічі, духовно і знову наново тілесно. І він стає великим вчителем Церкви Христової. Так само і сьогодні, дорогі браття і сестри, оцей сліпонароджений, він є прикладом для кожного з нас, для тих батьків, які мають хворих дітей. Не переймаймося, молімося, чекаймо, жиймо тим днем, що Господь обов'язково бачить ваш біль. Господь обов'язково допомагає немічним тілам ваших діточок. Але одне єдине, Господь каже, ще не прийшов той час, щоб і ці діла Божі, великі діла Божі, були виявлені через ваших діточок. З другої сторони, по відношенню до батьків, ми повинні ревно молитися, ми повинні пильнувати духовний зріст наших дітей, не думати про тільки день народження і про іменини нашої дитини, але найперше про те Слово Боже, як вони клякають, стають до молитви, яка поведінка є між ними, що вони про що розмовляють, чи мають час для Бога, чи мають час для церкви, бо тому що це йде запустіння, це йде затемнення, це йде ота духовна сліпота, якщо дитину раз в році приганяти тільки Великий піст до сповіді і дати кошик на піди посвяти Пасху.
Це є повне духовне завмирання. Ми повинні завжди пам'ятати, дорогі браття і сестри, на відміну від тих батьків цього сліпонародженого, що ми повинні свідчити на весь голос. Так, Господь мені неодноразово допоміг, зробив мені дуже багато чудес. Він мною опікується, мною піклується, я чую Його присутність. Якщо ми будемо так говорити, прославляти нашого Небесного Отця через Його Сина, ми будемо мати віддачу. Ми повинні бути безстрашні і сильні. Подивімося, дорогі браття і сестри, подібний випадок, коли Ісус Христос, несправедливо засуджений, іде хресною дорогою на гору Голгофту. Апостоли повтікали. Апостол Петро навіть зрікається Ісуса, бо він боїться понести якусь кару, боїться понести смерть, але тільки Пречиста Діва Марія, як мати нашого Спасителя, вона до кінця йде у тій хресній ході. Інша річ, що вона була обережена, Богом захоронена, напевне, від тих юдеїв. Вони були засліплені, бо вони могли також щось до неї придертися і сказати: чуєш, та ти його мати, кого ти породила. Але бачимо вірно від початку, від Благовіщення і до свого Успення, Пресвята Богородиця завжди свідчить через свого Сина про Небесного Отця. Ми, властиво, з вами перебуваємо, добігає до кінця цей місяць травень, де ми кожного дня, кожного вечірнього богослужіння маємо ці майові богослуження, молебні на честь і прославу Пресвятої Богородиці. Чи вартує Пресвятої Богородиця нашої подяки і нашої поваги? А ну, якщо би кожен із нас собі пригадав, скільки молитов ми до неї занесли і чи не ставалося нам так, як ми просили? В більшості скажемо, що так. Пресвята Богородиця є одна й та сама Матір Небесного Отця, Небе Божого Сина, але вона об'являється в різних місцях, в різних обставинах і має різні назви. Ікона Почаївської Матері Божої, Гошівської, Зарваницької, Теребовлянської, Львівської, Билицької, Страдецької, але вона одна й та сама. Тому стараємося, дорогі браття і сестри, не тільки до кінця місяця травня, а на протязі цілого свого нашого земного життя вдаватися до неї із проханням. Найперше про те, щоб ми в ласці Божій могли закінчити це наше земне життя, дожили до старості, а особливо перейшли в тайні покаяння, примирення і з'єднавшись з Євхаристійним Ісусом з цього земного життя до вічності. І з другої сторони, випрошуємо Матінки Божої тієї великої ласки, на яку вона заслуговує, великої ласки про опіку і той духовний супровід наших діточок, в майбутньому наших онуків і всього нашого роду людського і християнського люду. Бо ті слова, які сказав сьогодні цей сліпець, який прозрів, вони є актуальними і всі дні, коли каже, що Господь грішника не вислуховує, але тільки вислуховуючи праведника, Він здатний робити чуда. Амінь. Христос воскрес!